Сьогодні ми стоїмо на порозі історичних змін, які можуть назавжди змінити політичний ландшафт України. Французький філософ Бернар-Анрі Леві, який неодноразово відвідував Україну під час війни і спостерігав за трансформацією українського суспільства, зробив сенсаційну заяву про майбутнє політичного керівництва країни. Його слова не є містичним пророцтвом чи абстрактною філософією, а ґрунтуються на конкретному аналізі політичних процесів, особистих зустрічах з ключовими фігурами української політики та глибокому розумінні динаміки влади в умовах воєнного стану. Леві стверджує, що він знає ім'я людини, яка прийде на зміну Володимиру Зеленському, і називає конкретні терміни цієї зміни. Це передбачення настільки точне і обґрунтоване, що змушує задуматися навіть найзатятіших скептиків. Бернар-Анрі Леві почав свою розповідь з аналізу нинішньої ситуації. Він говорив про те, що Володимир Зеленський виконав свою історичну місію, ставши символом опору та згуртувавши націю в найтяжчий період її існування. Леві зазначив, що саме двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Зеленський здійснив свою головну трансформацію з актора і політика-популіста на справжнього воєнного лідера. Ця трансформація була необхідною і своєчасною, але філософ підкреслив, що воєнне керівництво має свої межі і свій термін придатності. Зеленський зміг мобілізувати міжнародну підтримку, залучити мільярди доларів допомоги, зробити Україну головною темою світової політики. Він виступав у парламентах десятків країн, зустрічався з усіма провідними лідерами світу, створив образ України як захисниці європейських цінностей. Однак Леві застеріг, що ця роль виснажлива і що будь-який лідер, навіть найхаризматичніший, має свій природний політичний цикл. Він говорив про те, що спостерігає ознаки втоми в українському суспільстві не від боротьби, а від одноосібного керівництва в умовах воєнного стану. Філософ зазначив, що протягом останніх місяців він неодноразово відвідував Київ, Львів, Харків та інші міста України. Він спілкувався з військовими, волонтерами, бізнесменами, журналістами, політиками різних рівнів. Усюди Леві чув одне й те саме прагнення до оновлення політичної системи після завершення активної фази війни. Люди говорили йому про необхідність нових облич, нових ідей, нових підходів до відбудови країни.
Вони не критикували Зеленського за його воєнне керівництво, але висловлювали сумніви щодо його здатності керувати процесом післявоєнної трансформації. Леві наголосив, що це не питання особистих якостей чи компетентності, а питання історичного моменту і відповідності лідера викликам конкретного етапу розвитку нації. Війна вимагає одного типу керівництва, а відбудова і модернізація країни вимагають зовсім іншого набору навичок, досвіду та бачення. Французький філософ детально описав свої зустрічі з людиною, яку він вважає майбутнім лідером України. Він розповів, що вперше звернув увагу на цю постать ще у дві тисячі двадцять третьому році під час своєї поїздки на передову. Там, у одному з командних пунктів, неподалік Бахмута, він зустрів військового офіцера високого рангу, який координував операції кількох бригад одночасно. Цей офіцер вражав не лише професійними знаннями і тактичною майстерністю, але й особливою здатністю спілкуватися з підлеглими, надихати їх, пояснювати складні стратегічні рішення простими словами. Леві помітив, що солдати і командири середньої ланки ставилися до цієї людини з особливою повагою, яка не була заснована на страху чи субординації, а випливала з довіри і визнання її справжнього лідерства. Філософ зазначив, що цей офіцер мав досвід участі у бойових діях ще з дві тисячі чотирнадцятого року, пройшов шлях від командира роти до генерала, особисто брав участь у найважливіших операціях звільнення українських територій. Леві продовжив, що наступного разу він зустрів цю саму людину вже у Києві на одній з закритих нарад з питань оборонної стратегії. Там філософ побачив іншу сторону майбутнього лідера. Ця людина демонструвала не лише військову компетентність, але й глибоке розуміння економічних, соціальних і політичних процесів. Вона говорила про необхідність реформування військово-промислового комплексу, про залучення приватних інвестицій у виробництво озброєнь, про створення системи соціальної підтримки ветеранів, про інтеграцію військового досвіду у цивільні структури після завершення війни. Леві був вражений широтою мислення і системним підходом до вирішення проблем. Він зрозумів, що має справу не з типовим військовим, а з людиною, яка здатна мислити стратегічно на рівні державного керівництва. Філософ відзначив, що цей генерал закінчив не лише військові академії, але й отримав цивільну освіту в галузі державного управління, вивчав досвід післявоєнного відновлення європейських країн, особливо Німеччини після Другої світової війни та Хорватії після югославських воєн.
Філософ детально описав третю зустріч, яка відбулася на початку дві тисячі двадцять п'ятого року у Львові. Там проходила конференція, присвячена питанням післявоєнної відбудови України, і майбутній лідер виступав з доповіддю про інтеграцію військових у цивільне життя та використання оборонного досвіду для модернізації держави. Леві згадав, що зала була переповнена міжнародними експертами, представниками європейських урядів, бізнес-лідерами та українськими політиками. Виступ генерала тривав понад годину, і філософ зазначив, що не бачив жодної людини, яка би відірвалася від його слів. Ця людина говорила про конкретні плани створення індустріальних зон на основі військових підприємств, про залучення ветеранів до керівництва місцевими громадами, про використання військової логістики для відновлення транспортної інфраструктури, про створення системи безпеки, яка б поєднувала цивільний контроль з професійною військовою ефективністю. Леві підкреслив, що після виступу до генерала підійшли представники найбільших європейських компаній, які висловили готовність інвестувати в проекти під його керівництвом. Бернар-Анрі Леві перейшов до конкретних прогнозів щодо термінів зміни влади. Він заявив, що Володимир Зеленський залишиться на посаді до завершення активної фази військових дій, що, за його оцінками, має відбутися між зимою і весною дві тисячі двадцять шостого року. Філософ пояснив, що саме в цей період буде досягнуто певного тимчасового балансу на фронті, який дозволить перейти до переговорів про припинення вогню. Він наголосив, що це не буде означати повного завершення конфлікту чи вирішення всіх територіальних питань, але створить умови для початку політичного процесу. Леві передбачив, що саме в цей момент українське суспільство почне активно обговорювати питання майбутнього політичного устрою, демократизації, проведення чесних виборів і оновлення політичної еліти. Він зазначив, що Зеленський, усвідомлюючи свою історичну місію як завершену, сам почне готувати ґрунт для передачі влади новому лідеру, який буде більш придатний для керівництва країною в період післявоєнної відбудови. Філософ детально описав політичний процес, який призведе до зміни влади. Він передбачив, що влітку дві тисячі двадцять шостого року в Україні відбудуться перші після початку повномасштабної війни президентські вибори. Леві наголосив, що ці вибори будуть найважливішими в історії незалежної України, оскільки визначатимуть не лише персональне керівництво країни, але й вектор її розвитку на наступні десятиліття.
Він зазначив, що Зеленський швидше за все не балотуватиметься на другий термін, розуміючи, що його історична роль виконана і що країні потрібен новий імпульс розвитку. Філософ передбачив, що до виборчих перегонів стануть кілька кандидатів, включаючи представників традиційних політичних сил, нових популістів і технократів. Однак Леві був категоричний у своєму прогнозі: перемогти на цих виборах має саме той військовий генерал, про якого він говорив раніше. Філософ пояснив, що ця людина об'єднує в собі три критично важливі характеристики: моральний авторитет, здобутий на полі бою, професійну компетентність у питаннях державного управління і бачення майбутнього України як сучасної європейської держави. Леві назвав конкретні причини, чому саме ця людина стане наступним президентом України. По-перше, військовий досвід Україні, яка пройшла через повномасштабну війну, буде важливішим за будь-які інші професійні досягнення. Українці довірятимуть людині, яка захищала їх на передовій, яка розуміє ціну безпеки і яка не допустить повторення трагедії вторгнення. По-друге, ця людина не буде асоціюватися з корумпованою політичною системою дореформеного періоду. Вона не брала участі у перерозподілі державного майна у дев'яності роки, не була замішана у корупційних схемах, не мала бізнес-інтересів, які могли б конфліктувати з державними. По-третє, генерал демонструє здатність до системного мислення і розуміння глобальних процесів. Він вільно спілкується англійською і французькою мовами, має контакти у європейських і американських військових і політичних колах, користується повагою міжнародних партнерів. По-четверте, ця людина має конкретний план післявоєнної розбудови України, який вже неодноразово презентувала на міжнародних форумах і який отримав схвалення європейських експертів. Філософ перейшов до опису конкретних кроків, які майбутній лідер зробить після приходу до влади. Леві передбачив, що першочерговим завданням стане завершення процесу деокупації всіх українських територій, включаючи Крим із ось частини ось Донецької та Луганської областей. Новий президент використає своє розуміння військової стратегії і свої контакти у міжнародних оборонних структурах для досягнення цієї мети. Філософ зазначив, що генерал розробив план поетапного відновлення територіальної цілісності, який передбачає комбінацію військового тиску, дипломатичних зусиль і економічних санкцій проти агресора.
Другим пріоритетом стане реформування силових структур і створення професійної армії нового зразка. Леві описав плани майбутнього президента щодо скорочення чисельності збройних сил до оптимального рівня при одночасному підвищенні їхньої технологічної оснащеності і професіоналізму. Третім напрямком стане інтеграція ветеранів у цивільне життя через створення спеціальних програм перекваліфікації, надання пільгових кредитів на відкриття бізнесу, залучення до державної служби на керівні посади. Бернар-Анрі Леві детально описав економічні реформи, які запровадить новий лідер. Філософ зазначив, що генерал розуміє необхідність радикальної трансформації української економіки від сировинної і напівколоніальної до високотехнологічної і самодостатньої. Леві передбачив створення потужного військово-промислового комплексу, який не лише задовольнятиме потреби власної армії, але й стане важливою статтею експорту. Він говорив про плани будівництва заводів з виробництва дронів, систем протиповітряної оборони, бронетехніки і боєприпасів на основі технологій, відпрацьованих під час війни. Філософ підкреслив, що український військовий досвід став найціннішим у світі, і новий президент використає це для залучення міжнародних інвестицій та створення спільних підприємств з провідними оборонними компаніями світу. Друга ключова ініціатива, за словами Леві, стосуватиметься енергетичної незалежності. Генерал планує масштабне будівництво відновлюваних джерел енергії, модернізацію існуючих атомних станцій і створення розподіленої системи енергопостачання, яка буде стійкою до військових загроз. Філософ також говорив про соціальні реформи, які здійснить майбутній лідер. Леві зазначив, що генерал глибоко розуміє соціальні проблеми українського суспільства, оскільки сам походить з простої родини і знає ціну кожній гривні. Він планує створення системи доступної медицини для всіх громадян з особливим акцентом на реабілітації поранених військових і цивільних. Філософ описав концепцію медичних хабів, які об'єднуватимуть новітні технології, західний досвід і українські напрацювання у галузі військової медицини. Друга важлива ініціатива стосуватиметься освіти. Новий президент планує повну реформу освітньої системи з акцентом на критичне мислення, технологічні навички і патріотичне виховання. Леві підкреслив, що генерал особисто наполягає на викладанні правдивої історії України, вивченні досвіду війни і формуванні нового покоління громадян, які будуть готові захищати свою країну.
Третім напрямком стане житлова політика. Майбутній лідер планує масштабну програму будівництва доступного житла для військових, переселенців і молодих сімей з використанням модульних технологій і швидкого будівництва. Леві перейшов до опису зовнішньополітичних ініціатив нового лідера України. Філософ зазначив, що генерал має чітке бачення місця України у світі і розуміє, що безпека країни залежить від її інтеграції у західні структури. Першим кроком після обрання президентом стане активізація процесу вступу до НАТО. Леві передбачив, що новий лідер використає свої особисті контакти з військовими командувачами Альянсу, свій авторитет справжнього воєначальника і свою репутацію для прискорення членства України в НАТО. Філософ зазначив, що західні партнери довірятимуть людині, яка довела свою надійність на полі бою і яка розуміє військову культуру Альянсу. Другим пріоритетом стане членство в Європейському Союзі. Генерал планує провести низку швидких реформ у сферах правосуддя, боротьби з корупцією і захисту прав людини, які є обов'язковими для вступу до Є С. Леві підкреслив, що майбутній президент не буде імітувати реформи, як це робилося раніше, а здійснить справжню трансформацію державних інститутів. Філософ також говорив про стосунки з сусідніми країнами. Леві передбачив, що новий лідер зробить кроки для нормалізації відносин з Польщею, вирішивши історичні суперечки через створення спільних комісій істориків і реалізацію програм пам'яті жертв трагедій минулого. З Румунією будуть налагоджені економічні зв'язки через спільні інфраструктурні проекти. З країнами Балтії Україна утворить тісний військово-політичний союз країн, які протистоять російській агресії. Леві зазначив, що генерал розуміє важливість регіонального лідерства України і планує створити неформальну коаліцію країн Центральної та Східної Європи, які об'єднані спільними цінностями і спільними загрозами. Щодо Росії, філософ був категоричний: новий президент не вестиме ніяких переговорів до повного відновлення територіальної цілісності України і виплати репарацій за завдані збитки. Леві підкреслив, що генерал особисто бачив звірства російської армії і ніколи не піде на компроміси щодо безпеки України. Бернар-Анрі Леві перейшов до найбільш інтригуючої частини свого передбачення – конкретного імені майбутнього лідера.
Філософ зазначив, що протягом останніх місяців він спостерігав, як навколо цієї постаті формується неформальна команда майбутніх реформаторів. До неї входять успішні бізнесмени, які займалися волонтерством під час війни, молоді політики без зв'язків зі старою системою, експерти з міжнародним досвідом, які повернулися в Україну, щоб допомогти у відбудові країни. Леві підкреслив, що ця команда об'єднана не особистими інтересами чи бажанням влади, а щирим прагненням трансформувати Україну у сучасну успішну державу. Філософ зазначив, що бачив, як ця людина спілкується зі своїми майбутніми соратниками, як вона вислуховує різні думки, як приймає рішення на основі раціонального аналізу, а не емоцій чи особистих симпатій. Він відзначив, що майбутній лідер має рідкісну здатність підбирати професіоналів і довіряти їм виконання конкретних завдань, не намагаючись контролювати кожну дрібницю. Філософ детально описав особисті якості майбутнього президента, які зробили його впевненим у правильності свого передбачення. Леві говорив про скромність цієї людини, яка різко контрастує з поведінкою типових політиків. Генерал не прагне медійної уваги, не дає численних інтерв'ю, не намагається будувати власний культ особистості. Його авторитет базується виключно на реальних досягненнях і повазі оточуючих. Філософ зазначив, що бачив, як ця людина спілкується з простими солдатами, вона їсть разом з ними, ночує у польових умовах, особисто перевіряє стан укріплень на передовій. Водночас Леві описав інтелектуальні здібності генерала. Він читає філософську літературу, цікавиться історією, вивчає досвід державного будівництва різних країн. У його кабінеті філософ бачив книги Токвіля, Арендт, Попера, українських істориків і економістів. Ця людина мислить категоріями довгострокової стратегії, а не тактичних переваг. Леві також говорив про моральні якості майбутнього лідера. Філософ розповів історію, яка особливо вразила його. Під час однієї з поїздок на передову генерал особисто евакуював поранених солдатів під обстрілом, хоча міг би просто віддати наказ підлеглим. Коли Леві запитав, чому він це зробив, генерал відповів, що не може наказувати іншим те, що не готовий зробити сам. Філософ підкреслив, що ця людина живе за принципами, які проповідує, і що її слова ніколи не розходяться з діями. Він зазначив, що генерал відомий своєю нетерпимістю до корупції, він особисто звільнив кількох високопоставлених офіцерів, які були помічені у зловживаннях, незважаючи на їхні професійні заслуги.
Леві додав, що майбутній президент має чітку систему цінностей служіння Україні понад особисті інтереси, професіоналізм понад лояльність, результат понад процес. Філософ перейшов до опису викликів, з якими зіткнеться новий лідер. Леві не приховував, що шлях не буде легким. Він передбачив опір з боку старої політичної еліти, яка не захоче втрачати свої позиції і вплив. Олігархічні структури спробують дискредитувати нового президента, використовуючи контрольовані ними ЗМІ. Частина суспільства, втомлена від війни і реформ, може піддатися популістській риториці. Леві зазначив, що найбільшою небезпекою буде спроба Росії дестабілізувати Україну через гібридні операції, дезінформацію і підтримку маргінальних політичних сил. Однак філософ висловив впевненість, що генерал зможе подолати всі ці виклики завдяки своєму досвіду, принциповості і підтримці більшості українського народу. Леві підкреслив, що народ, який пройшов через повномасштабну війну, не піддасться на маніпуляції і підтримає лідера, який доведе свою відданість країні реальними справами. Бернар-Анрі Леві також говорив про міжнародний контекст приходу нового лідера до влади. Філософ зазначив, що вибори нового президента України відбудуться у критичний момент для всієї європейської безпеки. До дві тисячі двадцять шостого року стане остаточно зрозуміло, що російська імперська модель зазнала поразки і що Захід готовий підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Леві передбачив, що новий український президент стане ключовою фігурою у перебудові європейської системи безпеки. Його військовий досвід, розуміння російської загрози і бачення майбутнього континенту зроблять його важливим партнером для провідних європейських лідерів. Філософ зазначив, що генерал вже встановив тісні контакти з військовим командуванням НАТО, з оборонними міністрами провідних країн Альянсу, з керівниками європейських оборонних компаній. Ці контакти стануть безцінним активом для України після його обрання президентом. Філософ описав своє бачення України за п'ять років після приходу до влади нового лідера. Леві передбачив, що до дві тисячі тридцять першого року Україна стане повноправним членом НАТО і Європейського Союзу. Країна відновить свою територіальну цілісність у повному обсязі, включаючи Крим. Український військово-промисловий комплекс стане одним з провідних у світі, експортуючи озброєння і військові технології до десятків країн.
Економіка України зросте втричі порівняно з довоєнним рівнем завдяки залученню масштабних міжнародних інвестицій, розвитку високотехнологічних галузей і ефективному використанню людського капіталу. Філософ передбачив, що Київ стане одним з провідних європейських центрів інновацій, привабливим для талантів з усього світу. Рівень корупції знизиться до показників розвинених європейських країн завдяки радикальній реформі судової системи і впровадженню цифрових технологій у державному управлінні. Леві особливо підкреслив, що Україна стане взірцем успішної посткомуністичної трансформації і натхненням для інших країн регіону. Філософ також передбачив зміни у ментальності українського суспільства. Леві говорив про те, що війна вже трансформувала українців, зробила їх більш згуртованими, відповідальними і свідомими своїх прав і обов'язків. Новий президент прискорить ці зміни, створивши умови для розвитку громадянського суспільства, незалежних медіа і активної політичної участі. Філософ зазначив, що генерал розуміє важливість культури і освіти для формування національної ідентичності. Він планує масштабні інвестиції у культурні проекти, підтримку українських митців, популяризацію української мови і культури у світі. Леві передбачив, що за президентства генерала Україна здійснить культурний ренесанс, який зробить українську культуру впізнаваною і шанованою у всьому світі. Він говорив про плани відкриття українських культурних центрів у всіх столицях Європи, про організацію міжнародних фестивалів української культури, про створення потужної індустрії креативних індустрій. Бернар-Анрі Леві завершив свою розповідь конкретним передбаченням термінів і імені. Філософ заявив, що у серпні дві тисячі двадцять шостого року другий тур президентських виборів в Україні виграє генерал-лейтенант Кирило Буданов. Леві підкреслив, що саме ця людина об'єднує у собі всі необхідні якості для керівництва Україною у період післявоєнної відбудови. Буданов здобув непохитний авторитет завдяки успішному керівництву Головним управлінням розвідки Міністерства оборони, яке під його командуванням провело десятки успішних операцій проти російських військових об'єктів і ліній постачання. Філософ зазначив, що Буданов не лише блискучий військовий стратег, але й людина з баченням майбутнього України. Леві розповів, що під час їхніх численних розмов Буданов детально викладав свої плани модернізації держави, і ці плани вражали своєю комплексністю, реалістичністю і амбітністю водночас.
Філософ висловив впевненість, що перемога Буданова на виборах стане початком нової ери для України, ери стрімкого розвитку, європейської інтеграції і міжнародного визнання. Сьогодні ми стали свідками унікального передбачення, яке базується не на містиці чи абстрактних філософських міркуваннях, а на глибокому аналізі політичних процесів і особистому знайомстві з ключовими фігурами української політики. Бернар-Анрі Леві, який неодноразово доводив свою проникливість в аналізі світових подій, назвав конкретне ім'я і конкретний термін зміни політичного керівництва України. Кирило Буданов, за словами філософа, стане тим лідером, який виведе Україну на новий рівень розвитку, завершить процес євроатлантичної інтеграції і перетворить країну на сучасну європейську державу. Час покаже, наскільки точним виявиться це передбачення, але вже зараз можна стверджувати, що прихід нового покоління лідерів, які здобули свій авторитет у горнилі війни і які мають чітке бачення майбутнього, є неминучим і необхідним для України. Історія не стоїть на місці, і країна, яка пройшла через такі випробування, заслуговує на лідера, який зможе реалізувати весь її потенціал і забезпечити гідне майбутнє для наступних поколінь українців.